Всім добрий день, шановна громада, глядачі каналу. Хочу показати сою на сьогоднішній день, в час, коли у нас йдуть жнива. Сонце пале, дуже жарко. Хочу про сою показати, яку я купив, придбав її в Андрія Воловика. У нього є свій YouTube канал. На сьогоднішній день яка вона. Що хочу сказати, що коли спека, то було листочки трохи стягуються і землю було видно. На вечір уже соя знову розкрила листя, землю вкрила. <clears throat> Так, що ще хочу сказати. Тут у нас, як я вже казав, норми йдуть звідтиля з той лісопосадки 40 кг, і так поступово 60, 80, 100 і тут 120, де я зараз знаходжусь. Тут вона де, якщо видно на відео, що є місця, як вона плаває. Це нерівномірність. Тобто тут було розкинутий перегній, навоз. І так як він і розкидав, так воно і йде. Тут, де у нас багато його випало, або, як правильно сказати, більш земля така з навозом дала, то вона мені вже майже вище колін. Ну, це десь сантиметрів 60, мабуть. 50-60. Листя гарні, темно-зелені. Бобів нав'язалося. Так, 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 дайте покажу вам. От такі бобики нав'язалися, розгілкувалася. Ось. Поки що файно. Земля у нас суха, дубова. Будемо слідкувати за нею, як вона в таких условіях себе держить. Далі, що ще? Хотів би також зрозуміти, чого почали нижні листя, це що у нас, не знаю вже які по рахунку, три чи листки, вони стали от такі. Жовтенькі, жовтенькі, в цяточку. І чим вище підняться, то бачимо, от такі цяточки проявляються зараз. Так, далі, що ще хочеться? Що боби зав'язуються аж на самому верху, починається знизу.
Ай-яй-яй. І до самого верху вони йдуть, йдуть, йдуть. Так, по бульбашкам щось я виривав. Нічого тут кореневі бульбашки я так і не знаходив. Хоч і обробляв Резі Актив, які по отзывам якоби все у нього виходить, ну мають бульбашки, азотні бульбачки будь. Так, що я ще хотів? Ага. Що цікаво, що вона кожен раз викидає гілочку і знову цвіте, і знову бобики. Цвіт, бобики. І отак вона йде. Хоч внизу. Так, дайте я вам покажу листочки. Самий нижній бобик це десь сантиметрів, не знаю, 8-9, ну до 10, бувають і нижче. Десь я понаходжу, от, наприклад, як отут. Так. Тоже низькувато. Є, що не гілкуються. Так. От так. Так, на сьогоднішній день все чудово. Є, що хтось у нас його дзьобає, патрає. Також є місця, де заєць. От як, наприклад, оце місце видно. Просадочка. Понадгризав верхівки. І от такі п'ятна бувають, що з'їдені. Не знаю, що вона йому так сподобалось. Не скажу точно, це чи заєць, чи хтось, ну хтось верхівки поз'їдав. Так, соя чудово виглядає на сьогодні. А там будемо дивитися. Що хотів сказати, спасибо, ну, дякую Андрію за те, що він не відмовив, що надав ці семена, які б вони не були, але мені подобається. На сьогоднішній день це цікавий мій досвід. І будемо за ним слідкувати. І буду вам викладати, що ви також зі мною це все. О, тут також опять все файно. Як вам показати? Ну, я невисокий, але що ви зрозуміли. Ну, от така вона. От така. Хоч бачу зараз на даному, от в Ютубі, вони, як, наприклад, Андрій Воловик викладає, то вона ще дуже маленька. Є, де показують, що вона вже велика. Тут, ну, велика. Відносно, тобто висота там десь у когось там по 30 тільки сантиметрів. А тут уже у мене на моїй цій діляночці. Тут діляночка невелика.
Не знаю, ну, може, гектара два від сили. Подивимося, як вона буде далі, як наберуться бобики. Коментуйте. Підскажіть, як це все воно має бути. От так, да. Та й хоча б так прокоментуйте, подобається вам чи не подобається. Ну, бомбезно, мені просто нравится. Вон сонях метр 50. І от тут представте, от наскільки вона десь хорошо її достає. Є місця іще вище. От, не знаю, з чим зв'язано, я ж кажу, тобто нерівномірні всходи. Вон тут іде високо, потім різко раз упадає, потім опять. Ну, як земля нам дала. Так, дякую. Коментуйте, підписуйтесь. Від ваших коментів і лайків канал продвигається. Та й мені цікавіше буде знімати. Всім до побачення і гарних цін на наш врожай.